Добрий день! Сьогодні пропоную вам зробити разом свічники під свічечки. Беремо картонну втулку, в нашому випадку можна декілька, і розрізаємо її навпіл. Верхню частину обрізаємо фігурно, як показано на фото. Блакитним маркером малюємо віконця, двері, ялинки і все, що ви забажаєте на ваш смак. Кожен візерунок обводимо по контуру чорною гелевою ручкою. Вставляємо в заготовку маленьку штучну свічку на батарейці. От і все, наш свічник під свічечку готовий. Ось такі гарні свічники під свічечки у нас вийшли. Молодці! До нових зустрічей!